В ефірі 10 хвилин, з вами Аліна Чистосердова. Вітаю! Доступні ліки – програма відома українцям уже 6 років. Препарати з певного переліку можна отримати в аптеці за рецептом лікаря безоплатно або з доплатою. З початку цього року в Дніпропетровській області вже видано близько 1000 таких рецептів. Більше про доступні ліки сьогодні поговоримо з керівником Центру первинної медико-санітарної допомоги №4 Олександром Задорожним. Вітаю вас у нашій студії. Розкажіть, будь ласка, хто має право скористатися програмою «Доступні ліки»?
Програма «Доступні ліки», я хочу трішечки нагадати всім, що вона ще почала працювати з 2017 року. Ця програма за цей час видозмінювалася трішки, вона вдосконалювалася постійно, і зараз вже, будемо так, за структурованими правилами, можна сказати, вона вже почала працювати таким чином, як вона і намагалася бути з самого початку. Цим можуть скористатися ті особи, які мають певні захворювання. Наприклад, це захворювання, які пов'язані з інсуліном, споживанням інсуліну, це цукровий діабет першого типу, другого типу, це також захворювання серцево-судинної системи, дихальних шляхів, захворювання, наприклад, хвороба Паркінсона, імуносупресивні препарати, які ввійшли недавно до цієї програми, і ще деякі препарати, які зараз запускає міністерство, і вони будуть вже видаватися пацієнтові з 1 жовтня, вони зможуть отримати деякі ліки. Також пацієнт потрібно, щоб розумів своє захворювання, що це не просто те захворювання, яке пацієнт сам для себе придумав, це захворювання потрібно, щоб було встановлене лікарем саме. І лікар бачив доцільність призначення цього препарату. Тому що бувають випадки, коли пацієнти звертаються, кажуть, у мене є захворювання, мені потрібні препарати за доступними ліками, а насправді цього захворювання може не бути. Тобто лікар встановлює діагноз, і лікар вже бачить, за програмою виписуються ліки чи не за програмою.
В цьому році відбулися зміни в переліку лікарських засобів. Розкажіть, що саме змінилося в реєстрі?
Реєстр постійно вдосконалюється. Це дуже добре, тому що все ж таки міністерство і НСЗУ разом вони переглядають реєстр, ці препарати, які повинні туди входити, вони його доповнюють. І в цьому році, наприклад, додалися це імуносупресивна терапія, це імуносупресори, препарати, які потрібні людям, яких були пересадка органів або тканин. Це дороговартісні дуже такі препарати є, ну, які входять в цей перелік. Також це зараз з 31 серпня вже розпочинає дію там новий законодавчий акт, ну, законний акт, який прописано, які препарати додаються. І це з 1 жовтня додаються до програми, це тест-смужки для цукрового діабету першого типу, і пацієнти можуть звертатися до лікаря, і лікар буде виписувати дані рецепти, електронні рецепти саме. І пацієнт зможе отримувати такі препарати. І також додаються знеболювальні препарати, наприклад, це для онкохворих, там 3-4 стадія, або, наприклад, у людей, які є Є порушення там опорно-рухової системи, які викликають дуже сильний больовий синдром. В таких випадках можна отримати морфін безкоштовно в таблетованій формі, але знову ж таки діагноз повинен бути встановлений чіткий, повноцінний, тобто остаточний діагноз, і саме сімейний лікар буде вже дивитися, потрібно знову ж таки виписати чи ні. Але це вже, будемо так казати, запрацює, ну, я з аптеками розмовляв, коли вже це в повній мірі запрацює, це щоб можна було отримувати. По знеболювальним препаратам це вони працювали до цього, тому що є ще місцева програма, тобто пацієнт звертається до лікаря, лікар може виписати. По тест-смужкам це з 1 жовтня чекаємо разом з аптеками, що вже запрацює повноцінно по нашому місті, по всій державі.
Чимало криворіжців вже знайомі з цією програмою. Як часто вони до вас приходять в центр за доступними ліками?
Знову ж таки, препарати можна виписувати, ну, є обмеження деякі. Це від 10 до 90 діб може лікар виписати рецепт. І знову ж таки, якщо пацієнт приходить, як приклад, і каже, що мені потрібно препарат, випишіть одразу там на 90 днів, випишіть мені препарату. Знову ж таки, потрібно враховувати, чи може змінитися стан пацієнта за цей час, за ці 90 днів. Тому що якщо він зміниться, потрібно буде виписувати новий рецепт, а система не пропустить цей виписку нового рецепту, тому що вона буде заблокована і розблокується тільки при закінченні виписки рецепту за деякий певний час, щоб лікар зміг виписати, і пацієнт отримав до закінчення терміну заздалегідь цей препарат в аптеці. Тому, знову ж таки, в більшості випадків лікарі виписуються на 30, там, наприклад, 60 днів. Це для того, щоб розуміти, тому що погіршення стану, якщо відбудеться, або полегшення хвороби, то потрібно змінити дозування препарату. Дозування препарату система не пропустить потім, після того, як вже був виписаний рецепт.
Розкажіть глядачам покроково, як оформити доступні ліки. Що треба зробити? Йдеш до лікаря.
Угу. Зрозумів ваше питання. Перше хочу сказати, програма з кожним роком стає все більш розширеною і дає більше можливості отримати пацієнтам, мешканцям міста або іншим особам, які до нас можуть завітати, препарати саме за цією програмою. І що саме головне потрібно зробити, це записатися на прийом до лікаря. Чому саме записатися? Тому що і лікар повинен планувати свій час, який він виділить на вас, і ви повинні розуміти, що це не одна хвилина, що ви прийшли, виписали рецепт і все. Тому, перше, це ви потрапляєте до лікаря, записуєтесь на прийом. Лікар, якщо у вас, наприклад, є вже декларація, це вже скорочує ваш шлях. Якщо немає декларації, то вам створюється з вами декларація з сімейним лікарем. Якщо це буде, наприклад, внутрішньо переміщена особа, яка має декларацію в іншому місті або в іншому, ну, десь в іншому місці знаходиться, але ви звернулися до лікаря, то там просто вноситься інформація стосовно нього в ЄСОЗ, ну, в електронну систему охорони здоров'я, і в такому випадку можна отримати електронний рецепт. Якщо, наприклад, отримується електронний рецепт, він приходить кодом на телефон. Немає різниці, це кнопочний телефон, або смартфон, сенсорний телефон. Вам повинен обов'язково прийти код. З допомогою цього коду вже потрібно потім звернутися до аптеки. Аптеку можна обрати будь-яку, яку ви забажаєте, але така буде вказівка і допомога для пацієнтів, яку аптеку обирати. На кожній аптеці є наліпка «Доступні ліки». І це означає, що дана аптека приймає участь у даній програмі і можна отримувати там препарати. Тобто це перше, це записатися на прийом до лікаря, мати укладену декларацію, або просто мати бажання, щоб все ж таки приймати участь у програмі «Доступні ліки», і вже лікар буде пояснювати, що як потрібно робити.
Паперовий рецепт діє чи тільки електронні?
Ну, наприклад, якщо брати тест-смужки, які зараз міністерство офіційно презентувало, що можна вже буде виписувати, в такому випадку розглядається перехідний період. Тест-смужки можна виписувати з 1 вересня, будемо так казати, до 1 жовтня можна за паперовим рецептом. Але знову ж таки, механізм ще не структурований. Коли запускаються якісь нові препарати, яких не було раніше в системі, треба трішечки часу, щоб адаптувалася вся структура аптечних закладів, щоб вони могли розуміти, як це виписувати. Тому, хоч і перехідний період, наприклад, в даному випадку є для паперових рецептів, але з 1 жовтня це будуть тільки електронні рецепти. Це стосується доступних ліків, щоб не плутати, тому що в місті в нас є дві програми. Це доступні ліки, тільки за електронним рецептом, і є місцева програма за постановою 1303, там, де це за паперовим рецептом. І це вже лікар саме буде знати, за якою програмою вам як робити. Ну, так як у нас доступні ліки, все ж таки, щоб не плутати, це тільки по доступним лікам, які захворювання я перерахував сьогодні.
А можете сказати, які ліки безкоштовно, а які ліки з доплатою і яка це саме доплата?
Угу. Дивіться, хочу також сказати, що постійно перелік розширюється. Наприклад, це вже приблизно біля 500 препаратів, які входять до переліку. Починалося це набагато менше, коли це все розпочиналося. І стосовно, яка доплата потрібна бути, тобто може бути доплата нульова, 0 гривень доплачувати, а може бути там доплата там 50%, 30% від вартості препарату. Це пояснює вже в більшість випадків або лікар, або аптека. Але якщо пацієнт має бажання сам ознайомитися з даним переліком, що він може отримати і за які препарати йому потрібно буде доплатити, можна просто зайти в пошук, написати «Доступні ліки» програма, відкрити реєстр, реєстр оновлюється, там в реєстрі напроти кожного препарату буде стояти сума доплати. Яка сума доплати потрібна буде внести пацієнтові саме в аптеку, коли він прийде. Або можна запитати це у лікаря, коли лікар буде виписувати рецепт, щоб розуміти, яку доплату потрібно буде зробити пацієнтові. Тому що бувають випадки, коли пацієнт звертається, вважаючи, що не потрібно нічого доплачувати до аптеки, аптека каже, вам потрібно доплатити таку-то суму. Пацієнт каже, ні, я хочу безкоштовно. І аптека повертає в таких випадках пацієнта до сімейного лікаря, щоб лікар переписав препарат. І бувають випадки, коли препарат залишається все одно і те ж саме, тільки змінюється кількість в упаковці. Тобто фірма, виробник, назва залишається все одно і те ж саме, тільки змінюється Наприклад, було 100 таблеток, а буде тепер 120. І оця різниця має вплив на те, що десь доплачувати, десь не доплачувати. Це можна з'ясувати або у лікаря, або ті, хто розуміє, як це з інтернетом, просто в пошуку вбити, відкривається перелік і можна з ним ознайомлюватися. В цьому році він вже вдвічі, як ви казали, оновлювався. Це на початку року, і зараз нові препарати, які включилися, в тому числі те смужки, до цього реєстру можна його передивлятися.
І останнє питання. Якщо людина отримала рецепт від лікаря у своєму місті, чи може вона придбати ліки в іншому?
Так, можна, це не має різниці. Головне, що рецепт є, і він не був погашений аптекою. Тобто, що людина зверталася, наприклад, в цьому місці вона може звернутися до одної аптеки, завтра поїхати, наприклад, там в місто Київ і думає, ага, там не побачить же цього всього. Звернутися до іншої аптеки, щоб отримати препарат. Ні, це все фіксується, в системі видно. І якщо пацієнт отримав препарат в аптеці, навіть лікар, якщо він прийде через тиждень і скаже, я не отримав препарат, там буде в системі зафіксовано, що препарат отримано пацієнтом, і система просто не дасть можливість ніяким чином зробити так, щоб пацієнт отримав додаткове ще дозування даного препарату. Тобто можна будь-де звернутися в будь-якому місці, головне, щоб ця аптека приймала участь в даній програмі.
Дякую за інформацію. Час нашого ефіру вже добігає кінця. Бережіть себе, своїх близьких. Ще побачимось.